Привіт, друзі! Це ваш мольфар, екстрасенс і цілитель. І сьогодні ми поговоримо про таку важливу і цікаву тему, як вроки. Багато з нас чули це слово, ще, напевно, і в дитинстві чули. Але що саме воно означає, як виявити на собі вроки і головне, як зняти? Давайте розберемося разом з вами. Поговоримо сьогодні на тему, що таке вроки. Вроки – це енергетичні чи магічні негативні впливи, які можуть бути накладені на людину. Вони можуть проявлятися через заздрощі, ненависть, погані наміри з боку інших людей або навіть через негативні емоції, які ми самі собі не усвідомлюємо. Вроки можуть бути різні. Фізичні симптоми, які можуть бути, це головний біль, слабкість, безсоння, часті хвороби. Емоційні та психологічні прояви – це є тривожність, депресія, постійне відчуття невдачі, проблеми в житті, невдачі у фінансових стосунках, в роботі, в коханні невезіння. Ну і все ж таки, як самостійно їх виявити? Виявити на собі вроки можна через різні ознаки, які я зараз вам поясню. Перше, це є погіршення самопочуття без видимих причин. Якщо ви відчуєте, що раніше здоров'я було нормальним, а зараз постійно відчуваєте слабкість або хвороби, це може бути результатом зовнішнього негативного впливу, постійні проблеми в особистому житті або роботі. Коли в вашому житті починається період невдач, це також може бути ознакою того, що хтось наклав на вас негативний вплив. Неспокійні сни. Якщо вам сняться, що вас переслідують, а ви постійно прокидаєтеся з почуттям страху чи тривоги, це може бути знаком того, що на вас є магічний вплив. Почуття тяжкості на тілі або в голові. Це класичні ознаки енергетичного навантаження. Отож, як зняти самостійно вроки?
Зняття врок можна різними методами, і я поділюся з вами кількома ефективними практиками, які допоможуть позбутися цього негативу. Отож, слухаємо. Перше. Очищення водою. Дуже потужний метод. Налийте воду в склянку і тримайте її в руках. Сконцентруйтеся на своїх думках і попросіть Всесвіт очистити вас від усього поганого. Зверніться до Бога з молитвою. Потім вилийте воду на землю. Друге. Ванна з травами. Заваріть щавлю. Календули, чебреця або ромашки. Трава допомагає очищати нашу енергетичну систему, наше поле енергетичне, заспокоює і знімає негатив. Використання свічок. Запаліть свічку і уявіть, що її вогонь забирає весь негатив з вас. Потім дайте свічці догоріти повністю. Четверте. Молитвословення. Читайте молитви, які вам найбільше допомагають, які ви знаєте. Вони можуть очищати вашу ауру і зняти енергетичні блоки. П'ята порада – медитації та візуалізація. Знайдіть спокійне місце. Закрийте очі, зосередьтеся на своєму диханні і уявіть, як світло або енергія очищають вас від всього поганого. Шосте. Зняття вроків через сіль. Зробіть ванну з морської сілі або просто розмістіть сіль в кутах в домі, щоб вона поглинала негативну енергетику. Будьте уважні до своїх емоцій та думок. Часто ми самі притягуємо до себе негативні енергії. Тому важливо контролювати свої почуття і ставлення до людей. Не допускайте заздрісних думок і негативу. Чим чистіші ваші думки, тим менше шансів, що хтось може на вас накласти негативний вплив. Підтримайте емоційну гармонію. Практикуйте медитації, йогу або просто більше часу проводьте на природі, щоб зберігати свій внутрішній баланс.
Друзі, зняття вроків – це процес, і інколи для цього потрібно трохи часу. Але ви обов'язково зможете позбутися негативу, якщо будете працювати над собою. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки та ділитися відео з тими, кому це може бути корисним. Залишайте свої питання та коментарі. Я обов'язково дам вам відповіді. Будьте здорові та в гармонії з собою. Ваша мольфарка Марія.